Сьогодні ми з вами розглядаємо дуже важливе питання щодо підвищення членських внесків. Е, я розумію, що нікому не хочеться додаткових витрат, але це необхідний крок для майбутнього нашого товариства. За останні роки е, значно зросли ціни на все: на послуги вивозу, вивозу сміття, ремонт, обслуговування доріг, електромереж, адміністративні витрати. Крім того, ми не можемо ігнорувати зростання мінімальних заробітних плат, адже нам потрібно утримувати наших фахівців, електрика, бухгалтера та робітника з благоустрою, і якщо ми не підвищимо оплату, ми ризикуємо втратити і їх. Новий кошторис був ретельно прорахований, кожна гривна піде на нашу спільну користь. Ці кошти дозволять нам забезпечити якісний та своєчасний ремонт доріг, ремонт, модернізацію мереж, покращити вивіз сміття, питання. Підвищення внесків – це наша інвестиція в комфорт і безпеку. Да. Це дозволить нам не просто виживати, а й розвиватися, робити наше товариство кращим. Пропонується членські внески е, на дві тисячі двадцять шостий рік встановити е, чотириста гривень за кожну сотку землі. Якщо е, шість соток, то дві тисячі чотириста. Якщо більше у когось, то, ну, соответственно, перераховано е, більше. Ем, ну, або дві тисячі чотириста, так, це підняття значне, але воно більше було тисяча триста. Це значне підняття, але тисяча триста було на протязі п'яти років. Так, е, пропозиція буде викладена на сайті, або я можу просто зачитати вам цифри, які, ну, просто будуть цифри на сайті. Дякую. Е, далі. Вступний внесок. Е, необхідно затвердити вступний внесок. Вступ, е, вступний внесок – це одноразова плата, яку сплачує новий член товариства. Е, підкреслюю, новий член товариства – це е, не той, що вступає в, по спадщині. Е, тобто родичі і спадкоємці не платять вступного внеску. Платять вступний внесок е, тільки ті, хто купив ділянку. Ці кошти спрямовуються на фінансування загальних витрат, пов'язаних з управлінням, веденням документації, також на розвиток загальної інфраструктури, якою вже користуються члени товариства. Е, і ще раз скажіть.
Раз вносятся деньги такие вот, так это же должно хватить, а не две четыреста.
Ну, вносяться, люди покупають, покупають ділянки і вносять, так, бо вони розуміють, що вони вступають у громадську організацію. А, е, ну, я так скажу, е, якщо ви так вже підняли це питання, за рахунок цих коштів е, і не підвищувалися е, внески в минулі роки.
А зараз просто буде дуже велике підняття цін на вивіз сміття, дуже велике. Тобто ви, ви, ви навіть собі не уявляєте, щоб, щоб ми, так як кожен рік, один, будь ласка, ми кожен рік вивозимо сміття один раз в неділю, тобто чотири рази на місяць. Якщо е, порахувати по тим цінам, які надало нам е, комунальне підприємство, то е, за рік ми повинні будемо використати, викинути сміття на суму, ну тільки вслухайтесь, триста вісімдесят чотири тисячі.
Скажіть, будь ласка.
Да, так що треба або подимати гроші, або вивозити два рази у неділю, це мінімум. Ми по три рази вивозимо. Да.
Він живе прямо напроти мусорника. Йому це треба винюхувати ваше сміття, яке ви викидуєте йому під нос.
Да, ми при чому? Щоб мусорники біля нього. Анна Павловна.
Ні, просто ми не, я не про це, я не про це. Я про те, що, я не, я про те, що ми не хочемо платити членські внески більше. Це ви не мені платите.
Ми хочемо.
Ми хочемо, ми проголосували за, так що не надо.
Далі. За приєднання до електромережі е, новий користувач, новий користувач повинен, буде, повинен сплачувати вісім тисяч гривень за підключення до електромережі. Це, це стосується тих, та, ні, це стосується тих, у кого на ділянках яких зовсім не було електроенергії. І вони, як за первинне підключення, повинні заплатити е, в товариство е, вісім тисяч. Тому що е, користувалися е, і вкладали члени товариства на, на протязі там уже тридцяти п'яти років, да, е, то нові повинні трошки, ну, допомогти. Чому це, чому ця послуга є платною? Тому що енергопостачальна компанія не підключає кожну ділянку окремо, а здійснює підключення до мережі садового товариства як колективного споживача. Тобто відношення до наших внутрішніх мереж і е, до розподілу е, напруги і е, мощності, я забула, потуж, потужності, так, е, саме займається товариство, тому що е, товариство колективний споживач. І е, е, згідно договору виділено е, е, определенна кількість е, кіловат. І ми не можемо просто так е, е, приєднати кого завгодно і де завгодно. Тобто користуємося те, тим, що є. Якщо ви пам'ятаєте, то е, трансформатори і трансформаторні підстанції, вони на балансі ДТЕК. А щоб, а щоб, щоб попросити Збільшити потужність, то це дуже великих коштів буде стоїти товариству. Кожне нове підключення створює додаткове навантаження на загальну мережу. І чим більше споживачів, тим вищий ризик перевантаження та аварій. Ну от якраз от внесок і є це так. Якщо по, по поводу дорого, якщо ви кажете відносно цієї суми, то зверніться, будь ласка, або хто вже звертався до ДТЕК, енергопостачальної компанії, яка сума, яку сума підключення? Вони вам, ну, скажуть. Повторне приєднання, сума чотири тисячі гривень. Ця плата стягується у разі повторного підключення ділянки після її відключення за борги або інші порушення. Вона покриває адміністративні та технічні витрати на відновлення електропостачання. Зрозуміли? Тобто, якщо ділянка буде відключення, за, відключена за порушення, крадіжку, несанкціоноване підключення, несплата членських внесків, несплата за електроенергію, вибачте, буде відключатися ця ділянка, тому що ми не можемо, ну, просто так от за рахунок усіх тягнути ці декілька ділянок, або скільки їх там буде. Тому, якщо доводити до того, що проходить відключення електроенергії, ну, також вважайте, що ви зразу же, да, що ви зразу же попадаєте ще на чотири тисячі, ви повинні будете заплатити, окрім того, що сплатити за ну, всі борги, всі борги і, і все інше. Компенсація за несанкціоноване підключення. Ну, це можете, як хочете називати і, або розуміти, ну, це такий буде штраф. Якщо е, людина сама підключається до мережі, це вона робить, е, або там, я не знаю, способів дуже багато, там накидає проводи, лізе сама, підключається, або там іще там, ну, багато, але є такі, ну, це не смішно, бо є такі ситуації, що таке виконав один чоловік, якому вже за вісімдесят, він заліз на стовп і підключив, закинув провода, щоб е, використовувати електроенергію. Жив, жив, жив. Ну да. Але зараз без світла. Ну, красавчик. Значить, живой. <laughs> Ну да. Так. Компенсація, так, це сума десять тисяч, зрозуміло. Всі ці заходи є необхідними для забезпечення справедливого та ефективного функціонування нашої інфраструктури, а також для підтримки фінансової стабільності громадської організації. Без регулярного надходження коштів товариство не зможе функціонувати належним чином. Збільшення внесків – це гарантія, що в будь-який момент буде достатньо ресурсів для усунення аварійних ситуацій з перебоєм електроенергії, вивезенням сміття та інших базових потреб.
Це запорука е, вашої впевненості у завтрашньому дні. Е, м, хочу, е, ну, можливо, роз'яснити, а можливо, просто е, повідомити. Е, ми вже, е, я восьмий рік працюю, да, чи вже вісім, вісім років працюю. Е, ну, як всі наблюдали, то у нас е, не було ні одного відключення за несплату е, по, е, за електроенергію. У нас не було ні, навіть е, претендента ні одного в цю сторону не було. Е, при тому, що ви знаєте, що платять, платять дуже погано по мірі, е, по мірі можливості, е, коли захочуть, коли можуть. Е, мені випало працювати е, ну, в такий стан, коли був запроваджений цей коронавірус, ковід, е, потім війна вже чотири роки. Е, ну, якщо ви вважаєте, що це дуже легко утримувати товариство е, в сімсот сімдесят одну ділянку, ну, то, то легко. А я кажу, що легко. Я, я справилась, будемо так казати. Вот. І компенсаційна складова у нас буде п'ятнадцять відсотків. п'ятнадцять відсотків буде добавлено до базового тарифу, який надає енергопостачальна компанія або Кабінет міністрів затверджує, або ще щось. Е, якщо ви пам'ятаєте, то у дев'ятнадцятому році ми приймали, що ця компенсація була двадцять відсотків. Ну, ми е, знижуємо вже трошки. Е, якщо буде е, ну, нормально платіж і замінимо е, провод, провода по всіх лініях, він взагалі, можливо, не потрібен буде цей е, показничок. Але за рахунок цього ми отримуємо електроенергію щодня.
Ви, ви говорите, що ми цими п'ятнадцятьма відсотками покриваємо тих, що не платять, ілі ворують, ілі
Да не ті, що не платять. Сьогодні ви не платите, завтра він не платить. А товариство повинно розраховуватись, що робить?
не, не, нельзя.
Членських внесків у нас вісім років не береться.
Не, це виходить то.
Якщо ви заплатили, якщо ви заплатили і кошти залишилися, вони залишаються на розрахунковому рахунку. І ніхто їх нікуди не краде, і ніхто їх нікуди не приписує і не виписує. Я зрозуміла, це, це не прибуток, зрозумійте, це не прибуток.
Ну, просто розділити треба, і більш нічого. І більш нічого.
Ви хочете платити, ви... Давайте так, давайте я вже, вже трошки розозлилась, давайте так скажу. Е, приходять е, люди платити в бухгалтерію кошти. Чому? Тому, щоб не платити е, проценти в банківські.
Правильно? Е, якщо ви з якогось іншого банка платите на Приватбанк, у вас беруть теж комісію. Так? Так. Так ви е, за ту комісію е, там готові е, їхати на електричці, приїхати, чи як там на чому угодно приїхати, зайти в бухгалтерію, розрахуватися е, по, грубо говоря, по, по п'ять гривень як є, без всякої комісії. І, і ще не задоволені. Так це, це я продаю електроенергію, якщо так. Ось е, пан Сторожик, він, е, він не член товариства, він е, користується електроенергією без договору. Е, виключити електрику йому неможливо, е, пломби десь зірвав, чи хтось у нього вкрав, нічого не надає, платить п'ять гривень, один кіловат за три місяці. Це використання? Це нормально? Ну, от і розбирайтеся, зачем так і як воно происходить.
І тоді ми йому покриваємо, і його покриваємо.
І ми його покриваємо. Навіть якщо він тут не живе, навіть якщо не живе, ну я не знаю, як можна використати один кіловат, навіть якщо просто включить, виключить лічильник, я не розумію. Так, е- компенсаційна складова. Чому наш тариф є вищим? Кожне садове товариство, як колективний споживач, несе повну відповідальність за всю електроенергію, що надходить до нашої мережі. Це означає, що ми платимо за кожен кіловат, що пройшов через наші загальні лічильники. Проте частина цієї енергії не доходить до ваших індивідуальних лічильників. Це так звані технічні втрати, які виникають в наших спільних мережах. Технічні втрати – це неминуче фізичне явище. Воно виника... Вони виникають, коли електричний струм проходить по наших кабелях, нагріваючи їх. Ця енергія розсіюється у вигляді тепла, не потрапляючи до ваших домівок. Тобто втрати, втрати можна розрахувати. Е, показання е, загального лічильника, лічильника мінус показники е, індивідуальних лічильників. Ви здивуєтесь, але буде дуже велика розбіжність, е, що ще навіть не касається нарахування за цю електроенергію. Для справедливості вартість цих витрат, а також витрати на обслуговування, ремонт та модернізацію мережі розподіляються між усіма членами пропорційно до їх споживання. Саме тому до основного тарифу додається компенсаційна складова, яка складати буде і складає в цьому році її п'ятнадцять відсотків, не двадцять, п'ятнадцять. Раніше було двадцять відсотків. А якщо буде подорожчання, якщо буде подорожчання електроенергії, то до, до суми, до е, базового цього тарифу ми додаємо п'ятнадцять відсотків, і це буде е, вартість за один е, кіловат е, для розрахунку.
Е, Ця складова п'ятнадцять відсотків – це не прибуток для товариства, а наш спільний внесок у стабільність і надійність мережі. Завдяки цим коштам ми можемо вчасно сплачувати рахунки за електроенергію, е, і, ну, і якщо якісь аварії, то завчасно щось ремонтувати.